Гендиректор Штраус Зельник зізнався, що успіх GTA 6 не гарантований, попри шалені очікування фанатів. У новому інтерв'ю він заявив, що компанія не почуває на лаврах після феноменального запуску GTA 5 і постійно озирається назад у пошуках ризиків. За його словами, навіть Рокстар не застрахована в ігровій індустрії. Завжди є загроза провалу. Ми мчимо вперед, але з тривогою озираємось зрозумілість, ворог стабільного успіху, сказав він. Хоча GTA 6 – це головний. Реліз компанії, Take-Two має у портфоліо ще й Bioshock, Borderlands, Цивілізацію, NBA2K та прибуткові мобільні проєкти. Проте саме продукція Rockstar залишається найпотужнішим фінансовим рушієм компанії. Зельник наголосив: стратегія компанії це креативність, інновації та ефективність, адже навіть легенди можуть оступитися. Найцікавіші новини на каналі Alex Game Pass. Якщо тобі подобається мій контент, натискай кнопочку внизу, підписатися а